Всім привіт! Знову буде риболовля на хижака. Знову Десна, інші місця, наші старі місця, куди ми їздили раніше, де щось клювало. Але в цьому сезоні ми сюди приїхали вперше. Буде ж знову, таки, знову ж таки берегова риболовля. Будемо ловити на джиг. Сьогодні я взяв інший спінінг, фаворит ікс один в тесті десять тридцять шість. Чому? Тому що, напевно, прийдеться кидати ваги і тридцять, і тридцять п'ять. Тому що вода підіймається, течія сильніша, глибини тут нормальні. Ну от, повідок я в'яжу з флюрика. Чому? Тому що інших не брав. От у мене тут моточок флюрика є в рюкзаку, того, що мені потрібно. Віталій використовує Keitech Easy Shiner три дюйми. Йому подобається ця резина. Я буду ставити чотири з половиною дюйми. Побачимо, що краще спрацює. Яку приманку, який розмір захоче риба сьогодні. Ну, знаючи ці місця, я думаю, що багато клювань ми не, не, не побачимо, тому що з берега не, ну, мало місць, щоб нормально ловити з берега. А я відразу тридцять два, тому що в мене байка приманочка.
Угу. Здорову рибу.
Ну, будемо різні пробувати розміри приманок. У Віталія не обріз два п'ятдесят, тесті п'ять двадцять вісім. Це ще той старий необріз, який був у мене. Я йому зараз даю користуватися. Палка дуже хороша для джига. Мені вже пощастило. На другому закиді, напевно, мертвий зачеп. Мені є?
Да.
Опа, Віталія є риба. Easy Shiner! Працює. Хотів сказати, не буде мій шнур мішати.
Не знаю.
Щучка. Ну, все ж, клювання є.
Тако Мою приманку перевела.
Попливи. От я хотів сказати, що оцей спосіб відстрілів, отак, на течії далеко від берега не допомагає. На сильній течії, отак десь на озері, на тихій воді, можливо. Ну, не тут занесло. Якщо з човна, може ще якось і, і повезе. А тут з берега заносить кудись в корчаку. Це все пуста, пусте витрачання часу. Все, рву. Не допомагає. Це я вам просто показав, що ну, пишуть люди, мені кажуть, що пробуй, пробуй. Та ні, це все, як кажуть, немає сенсу. Пробуй інший колір. Такий дивись. А я мене те я останню вже відірвав. Тепер ось для сонячної погоди. Та й не тільки. Як не крути, але п'ять приманок за риболовлю відривається. Течія велика. Знову тридцять грамів поставив. тридцять два немає. Є тридцять п'ять, тридцять, ну і менше тридцяти. Все одно недовго половив. Через три закида відірвав ще одну приманку. Коріння на дні. Нічого не поробиш. Щось інше прив'яжу. Може, не кейтеч, то якось шкода відривати. Приманки нові. Не встигаєш навіть одне клювання на них побачити. Застібки теж закінчуються. Що, Віталій, зацеп? Ну, там вже Віталія зараз здадуть нерви вже. Теж зараз другу приманку відірве. Це, ну, за півгодини. Спробую копію на Easy Shiner тільки від Selecta. Це Easy Shad три п'ять дюйми.
Я думаю, що у багатьох виникає запитання, а який сенс цього всього? На джиг клює зараз погано. Умови важкі, сильна течія, обриви і навіть там кілька пійманих хвостів, це вже можна сказати, що вдала риболовля. Чому не поїхати на якийсь старик Десни і там натріпати півмішка щуки, там десять, двадцять, тридцять. Хто скільки ловить, по-різному. І навіть не штука, може бути і кілограмів. Чому ми ловимо ось так? То от я можу просто відповісти кількома словами. Тому що мені подобається джиг на Десні. І я сюди їду не за рибою. Пішли на ямку туди.
Що там ще дорвемося.
Сьогодні без сливи, без сала, але є термос чаю у нас. Ну що, риби ми не піймали. А, як не піймали? Віталій же ж піймав одну щучку. Є у нас сьогодні піца. Та будемо обідати. І поїдемо кудись в інші місця. То що зовсім сутужно тут з рибою і кльовом. Єдиний плюс із сьогоднішньої риболовлі, що ми розвідали наше старе місце і зрозуміли, що тут більше нічого робити в цьому році. Такою течією з берега. І ще і вихідний день, то багато рибаків. Зараз будемо переїжджати на інше місце. Побачимо, що буде там. Може, знову приїдемо, а там ніде буде нормально покидати. Ну ми скільки можна, стільки прокидали цю кручу, ямку. Ну, одне клювання Віталія витягнув щучку. Все, у мене нічого, нуль. Зате відірвали на двох уже п'ять приманок.
А ми до Чорного дуба так не доїдемо.
Можемо доїхати до... Куди скажеш, доїдемо.
Що?
Куди хочеш, туди й доїдемо по цій дорозі.
Ну, туди одвізати, туди їде, куди я знаю. Я нас буде бити через дуб.
По дорозі ще заїхали в ліс подивитись грибів. Ну і трошки перепочити з півгодинки. Гриби, грибів, як завжди, достатньо, але не тих, яких потрібно. Але все-таки ось ми зайшли в ліс, і я вже первого біленького грибка знайшов. Такого маленького. Ну, тут вже до цього багато людей побувало. Ну, ми вирішили, ну, ми вирішили прогулятися все одно. Ще час є і рибу половити, і пройтись лісом. Може, ще де що буде рости. Такий гарний грибок.
Багато маслюків, багато піддубників, польські трапляються. Ще один біленький грибок. А ну дивися, Віталій, уважно. Польський. Ой, який маленький грибок. О. І ось іще один. Ну такі маленькі кнопки, поняв? О. Вже чотири. Отаких п'ять грибків знайшов. Поїдемо ловити рибу. А Віталія один здоровенний. О. Такий. Продовжуємо риболовлю. Поки що нічого не міняю. Та остання приманка, яка в мене стояла на спінінгу, з неї і почну. Приїхали ми на ямку. В розрахунку, як завжди, судачок, щучка. А потім, якщо тут нічого не буде, підемо вверх по течії, там де круча, там де влітку ловилася щука. Але як, щас, як, як, як зараз там, але як зараз там з рибою, ми не знаємо. Ну, думаю, що встигнемо обловити і тут, і там. І от Віталія на першому закиді знову ж на маленького кейтечика трьохдюймового.
Судак, наверное. Не пойму, щось не сопротивляється нічого. Ну палка яка.
Та тягни.
Да ні, рибина.
Рибина, я думаю, судачок. Ох ти, йо-майо. Це навіть Віталій не судачок. Ні, судачок!
На, на...
Подивіться на розмір цього судачка.
Насквозь прострихнувся.
Ну скільки? двадцять грамів.
Це капець.
І покльовка була.
І повис. Чи він буде жити?
А, та буде, я думаю.
Ну точно.
Ох.
Та вже таки. Щось його трохи запере.
Переклинило. На дрібну приманку багато ударів хижака, скоріше за все, це судачок. І от я спробував зв'язати відвідний повідець. І поки Віталій просто джигує на класичний джиг, я буду на відвідний. Перевіримо. Рибка є, але така вона вяловата. Багато покльовок, чисто рибка повисає, не хоче нормально заїдати приманку.
два і вісім дюйма черв'ячок, пасивочка. Є?
Непонятно. Чи рибина, чи знову вже повисла, чи це ветка якась. Як ветка, наверное.
Не риба.
Як рибина шевельнулася.
Що це було? По дну, напевно. Нічого. Не хочеш, значить будемо міняти приманки. Мадваг. Це вже активна резина. Ну, грає хвостик. Активно грає. Але дивно, чому на, на пасивку не хоче клювати. Тут може бути і окунь. Глибина окуньова і течія також. Відвідний повідець в сторону.
Ой, який ти рибалка.
Ось попробую ще на бакса. Ох, ну, ми тут пройшлися, покидали. Ніде нічого, оце залишається мучить оце місце, де були клювання риби.
Там, може, судачок би був, ми де на фідер сидять, а тут
У Віталія вже зараз буде від-, відірвана п'ята приманка. Мене сьогодні трошки менше, дві всього-навсього. А клювань то немає.
хіба моя ветка відламається.
<laughs> Дивись, набереш у чоботи.
Ні. Ні, дало.
Отдало?
Ну, та я чувствував, що там ветка просто була.
О, значить ще може пару закидів зробиш. Значить мінус.
Ні, щось, щось, щось зламалося.
А, відламався. Розломився гачок.
Перший раз. Хоч грузок спасся.
І повідець. Все, це був останній закид на сьогодні. Вже п'ять годин вечора. Думали, може ще продовжимо до самої темряви ловити, але Віталій каже, ні, їдемо додому, поки немає дощу. Тому їдемо додому. Старались і нічого не, не, не піймали, можна сказати. Віталій сьогодні піймав два хвоста. Я з нулем. Все-таки трьохдюймова резина сьогодні трошки спрацювала. Три дюйми. А все, що крупніше, риба не брала. Якщо слідуюча риболовля буде, то по-любому буде не на Десні.
Поїдемо кудись, може, на мікроджиг, окунька пошукаємо, я не знаю. Ну, чим далі, тим все гірше і гірше клює. Хоча ще тільки жовтень, а що буде в листопаді, хто його знає. На цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.